Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, чому Сполучені Штати Америки рятують Росію, а також про суперечку між Штатами та Україною. Розпочнемо з того, що в американських ЗМІ з'явилася чергова гучна стаття, повідомлення про те, що між Україною та США назріває суперечка. Американські журналісти пишуть прямо, що прохання Вашингтона не бити по російських нафтопереробних заводах роздратувало Зеленського. Насправді, такі прохання, такі заклики від Білого дому, таке занепокоєння і глибока стурбованість, вони дратують не лише президента України Зеленського, не лише наше військово-політичне керівництво, а й дуже багатьох українців. Більше того, загалом, коли з'являються подібні новини, з одного боку, вони не можуть не викликати певних емоцій українського народу, а з іншого боку, певних запитань щодо виконання Сполученими Штатами Америки своїх геополітичних зобов'язань. Я хочу нагадати, що влітку минулого року в американських ЗМІ також з'явилася гучна стаття з інформацією, такими повідомленнями про те, що у США звинуватили Байдена в нерішучості через стримування наступу України. Екс-радник президента США Болтон тоді гучно заявив, що паралізована страхом перед ескалацією з боку Росії адміністрація Байдена прагнула лише запобігти поразці України, а не допомогти їй перемогти. Одразу після такої заяви Болтона з'явилося багато подібних коментарів, заяв від екс-чиновників США, від військових, від експертів. А в січні вже цього дві тисячі двадцять четвертого року у виданні The Wall Street Journal була опублікована така аналітична стаття з підсумками, у якій прямо пишуть про те, як був втрачений найкращий шанс на перемогу України у цій війні. Через погрози Путіна стратегія Заходу полягала в тому, щоб не перетинати червоні лінії та не провокувати пряму конфронтацію з Росією. США і союзники затримували поставки Україні західного озброєння та забороняли бити по цілях на території Р Ф. Через два роки після цього Росія укріпила оборону, мобілізувала сотні тисяч людей та перевела економіку в режим воєнного стану. Вікно можливостей для швидкої перемоги України було втрачено. Про це я вже говорив ще восени минулого року і часто про це говорив. Я нагадував, що у дві тисячі двадцять другому році дійсно Україна не отримала достатній рівень військової допомоги, особливо мова йде про літо-осінь двадцять другого року. Так, у нас були певні ресурси на те, щоб провести операцію по швидкому звільненню Харківщини, по звільненню Херсону, але далі щодо того, щоб нарощувати рівень допомоги, щоб ми швидко звільняли території тимчасово окуповані, поки, відповідно, Кремль не встиг провести мобілізацію, не встиг побудувати цю так звану лінію Суровікіна. На жаль, якісь певні затримки, можливо, якісь перемовини йшли по дипломатичним каналам. Точно ми не знаємо, але факт є фактом, що ми не отримали достатньої кількості допомоги. Крім того, я ще нагадаю заяву президента України Зеленського, який на одній з останніх прес-конференцій сказав прямо, що чотири наших бригади не отримали важкого озброєння. І ці бригади мали бути задіяні у нашому великому контрнаступі у дві тисячі двадцять третьому році. Тому, коли з'являються такі гучні заяви, такі повідомлення про нерішучість адміністрації США, про нерішучість союзників, то, звісно, підстави для цього є. Але у мене є дещо інша думка, оскільки американські екс-чиновники кажуть про те, що адміністрація Білого дому, адміністрація Байдена паралізована страхом, що країни Заходу бояться ескалації. Я вважаю, що це не зовсім так і це не основний фактор. Адже Московська імперія, вона веде по факту колоніальну війну. І щодо ядерної зброї та іншого, це майже виключено. Я особисто вважаю, що насправді це все геополітика. І що насправді, коли з'являються подібні новини щодо того, щоб Україна не била, такі прохання, заклики по російським ен пе зе, це намагання, в першу чергу, США зробити все для того, щоб не було кризи на цій Московській імперії. Щоб ця тактика Байдена, ця стратегія виснаження Російської Федерації, примушення її до миру, по факту за рахунок життя українців і знищених наших міст, селищ і сіл, вона не змінюється по такій причині, що є якісь геополітичні такі аспекти, що США насамперед зацікавлені в тому, щоб Російська Федерація, щоб ця Московська імперія, щоб вона збереглася у своїх кордонах і щоб вона не сильно ослабла. Якщо ми подивимося на такі деякі історичні аспекти, зокрема на те, що було, наприклад, у дев'яностих роках, навіть на початку, а в кінці дев'яностих років, в російських ЗМІ, зокрема на сайті Лента точка ру, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року була опублікована така новина про те, що Росія просить у Сполучених Штатів Америки ще трохи їжі, що США отримали офіційне прохання від Російської Федерації. І це вже кінець дев'яностих років.
Що вже казати про початок дев'яностих, про ці ніжки Буша, як говорили на Росії, ні, навіть більше того. Я ще нагадаю, що було у дев'яносто першому році, коли в Україну приїжджав тодішній президент США Буш, він виступав у Верховній Раді і закликав до того, щоб зберегти Радянський Союз. Він виступав проти того, щоб Україна була незалежною. Ще потрібно додати і екскурс в історію коротесенький зовсім. Це те, що економіку, індустріалізацію, так звану сталінську, хто проводив цій Московській імперії? Звісно, в першу чергу Сполучені Штати Америки. І ще один такий важливий момент – це, наприклад, війна російсько-японська тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років. Тоді Російська Федерація, вірніше Російська імперія, зазнала поразки. І фактично Японія могла реально взяти під контроль Сибір. Але, як ми знаємо, був підписаний мирний договір, і цей договір, він підписаний був де? У США. І саме США були тією країною, яка була не зацікавлена в тому, щоб Японія, відповідно, взяла Сибір. У тій же Вікіпедії пишуть про те, що не лише США, а Велика Британія та Франція, вони боялися ослаблення Російської імперії, посилення позицій Німецької імперії, а також Японської імперії на Далекому Сході. І зараз ми бачимо, що ситуація цілком можливо дещо подібна, тому що з точки зору геополітики цілком можливо, що США не зацікавлені в тому, щоб Російська Федерація, ця Московська імперія, щоб вона сильно ослабла. З одного боку, це для США з точки зору геополітики потрібно для того, щоб і далі бути, скажімо так, старшим братом для Європи, щоб країни Європейського Союзу, щоб вони потребували захисту США. З іншого боку, питання Китаю. Адже Китай у США визнаний геополітичним супротивником. Зважаючи на ці геополітичні причини, цілком можливо, що адміністрація Білого дому, вони так обережно допомагають Україні, щоб Україна не мала такої якоїсь значної переваги на полі бою, щоб Кремль виснажувався. І для нас це насправді воно несе дуже важкі наслідки, адже це життя наших воїнів-героїв, це життя цивільних українців, це наші міста, села, селища, наша українська земля. Проте, на жаль, ось такі реалії. І коли я бачу повідомлення у себе під випусками, коли підписники, глядачі пишуть про те, що складається таке враження, що Сполучені Штати Америки насправді рятують Російську Федерацію, це дуже схоже на те, що саме це і зараз ми бачимо.
Що нам робити у цій ситуації? Зараз, по факту, Європейський Союз нас точно не кине, вже прийняте політичне рішення щодо вступу України в Є С, і про це офіційно ми чули заяви насамперед від Німеччини. Тому, незважаючи на те, що вже понад півроку затримується допомога від США, Європейський Союз нам допомагає. Звісно, поки мова йде лише про оборону, і, на жаль, і цього недостатньо, зважаючи на ті ресурси, які є у Кремля, і мова йде про людські ресурси, мова йде і про, насамперед, боєприпаси, але тим не менш, Європа нам допомагає. Нам допомагають інші країни-партнери, не лише Є С, Великобританія, Японія, Канада, допомога є. Але щодо того, щоб ми отримали необхідну кількість ресурсів, щоб швидко звільнити тимчасово окуповані території, на жаль, без допомоги від США це зараз проблемно. Крім того, зважаючи на те, що Європейський Союз зараз нарощує виробництво зброї, боєприпасів, є певні рішення, є загалом, але це час. Час. Кремль і далі продовжує свої наступальні операції, ситуація на фронті складна. Сподіваємось на те, що США будуть і далі виконувати свої геополітичні зобов'язання, і що великий пакет допомоги для України буде прийнятий, тоді для нас, для України, для наших воїнів-героїв ситуація значно полегшиться. І у нас буде більше можливостей не лише для оборони, а й для контрнаступальних операцій і звільнення тимчасово окупованих територій. Друзі, а що ви думаєте щодо цього? Свої думки пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.